Різдвяна зірка вже на небо зводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить кожній хаті, не омине і рідною оселю, де жде нас батько, де чекає мати. Святе Різдво, бо казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є. Батьківська хата нам здається раєм. Зберемось ми до рідного порогу, де завжди згода, лад і розуміння. Ми знову разом дякувати Богу. Отче наш, любов твоя нетлінна, молитву нашу ти прийми, як дяку, за мир і спокій нашої родини. І з милості прости провину всяку, в Різдво святої Божої дитини. Святе Різдво, бо казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є. Батьківська хата нам здається раєм. Святе Різдво, бо казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є. В батьківській хаті ми Різдво зустрічаєм.
Слава вовишніх Богу і на землі мир, в людях благоговіння. Так співали ангели на небі у цю святу ніч, коли Божий Син зійшов з неба на землю з любові до людини, аби подарувати їй щастя і показати, як сильно Він любить кожного і кожного з нас. У цей важкий для світу та України час, час, коли бракує миру і взаємної любові, час війни на сході нашої країни, закликаю, любі браття і сестри, себе і вас, щоби кожен день нашого життя ми, які прагнемо цього миру, взаємної злагоди, спокійного і щасливого життя, наслідували тих небесних херувимів, які співали «Слава вовишніх Богу!». Коли кожен і кожна з нас щоденно в своєму житті співатимуть Господеві «Слава» молитвою щирою і славитимуть Бога праведним і чесним християнським життям, тоді Господь зглянеться. І тоді буде на землі і Україні мир, а в наших серцях радість і щастя. Як же ж досягнути цього миру? Найперше, поєднатися і примиритися з Богом в своєму серці, покаявшись в своїх гріхах. По-друге, примиритися зі своїм братом і сестрою, які живуть поруч чи в родинних стосунках, можливо, не все було гаразд у цьому році. Подати руку миру, злагоди і любові, перепросити і простити. І тільки тоді, коли людина, яка примирилась з Господом, людина, яка прощає свому братові кривду, свідомо чи несвідомо, ця людина віднаходить, коли живе чесно і побожно, мир у своєму серці. Її сумління є чисте, її життя набирає іншого оберту. Людина живе в радості Духа Святого. Зичу нам усім, любі браття і сестри, у часі різдвяних свят, у тому святі, в якому бачимо велику любов Бога до людини, як сильно любить нас Отець Небесний і пам'ятає про кожного і кожного з нас, нас, яким Він подарував життя, нас, заради яких Він дарує нам нині свого єдинородного Сина Ісуса.
Бажаю, щоб ми прийняли його з великою любов'ю, кожен у своїй сім'ї, у своєму серці, на нашій парафії. Нехай різдвяна коляда гучно дзвенить у наших серцях, в наших оселях і в нашому храмі. Нехай вона долине до небес, аби Отець Небесний благословив нас усіх на цей новий дві тисячі шістнадцятий рік. Миру всім нам, любові, радісних, різдвяних і новорічних свят. Христос рождається! Славімо Його!